Та гарне тіло вам гарантоване.
Для мене спорт вже давно став способом життя. І я з Наталкою побився об заклад, що подолаю дистанцію швидше, ніж Mitsubishi Outlander. Отож, мені вже час готуватися до забігу.
Mitsubishi Outlander – автомобіль нового рівня, комфортабельний салон, безпека пасажирів і екологія – принцип цього авто. Його зовнішність – це елегантність, яка не підвладна часу. Новий компактний позашляховик має двохзонний клімат-контроль, систему безключового доступу, високий рівень шумоізоляції, датчик світла і дощу, передні протитуманні фари, 7 подушок безпеки, сучасну аудіосистему та систему курсової стійкості. Я не помилилась, коли заключила парі з Сергієм. Він намагався подолати дистанцію швидше, ніж автомобіль, скоротивши шлях. Будемо об'єктивними. Проти цієї автівки навіть навпростець людині не варто змагатись. Кросовер Mitsubishi Outlander нового покоління пропонується двома паливними двигунами. Поспішайте придбати цей легендарний японський позашляховик. На нього діє приголомшлива знижка.
Наталка перемогла. Mitsubishi Outlander – це автомобіль нового покоління, в якому вперше реалізовано нові світові стандарти. Ця автівка економна, потужна, надійна, елегантна і, що найголовніше, безпечна. Вона для справжніх шанувальників комфорту, швидкості та стилю. На сьогодні у нас все. Будьте здоровими фізично та духовно, щасливими та успішними. А головне, втілюйте свої мрії у реальність. Вже за тиждень в цей же час у глянцевому тележурналі «Чого хоче жінка» про таємниці жіночого щастя.